Що ж, розпочнемо з Китаю, звісно. Там ШОС завершився, і ось буквально парад завершився, продовжується, відбулися перемовини, скажімо так, між нашими друзями в лапках, скажімо так, Путіним та Кім Чен Іном. Ну, це все таке. Давайте тоді на дві частини розділимо ці китайські події ШОС, тому що цікавить. Перше, реально, все-таки, на ваш погляд, що саме Трамп посприяв тому, що яку картинку з Китаю ми отримали під час цього саміту, тому що найбільша кількість учасників за всю історію ШОС. Сі там виголошував різні свої речі, які на Заході трактуються однаково. Вашингтону дали зрозуміти, що ось сила, яка буде тобі показувати, що ну, так робити, як ти робиш, не можна. Ну і Індія, окремо також Індія, тому що Моді приїхав перше за багато років, Моді цілувався з Путіним, довго розмовляв з ним в цьому аурусу, Моді фотографувався, обіймався, ну тобто досить така цікава ситуація. Парад і все інше трохи окремо. Давайте тоді з цього розпочнемо. На ваш погляд, що трапилося?
<clears throat> Пане Романе, ви дуже так чітко вдарили в одне місце. Яка картинка? В ході вашого постановки питання ви сказали, яка картинка? Я би розділив відповідь на три частини. Картинка, інформація і реальні події. А чому на цьому акцентую увагу? <clears throat> Бо картинка дійсно трійці Сі, Моді і Путін, вона сьогодні в усіх, хто замкнений на ці теми, вона в очах. Але я би і далі пропонував бути дуже обережним, бо Моді зустрічався, Моді говорив. По суті, ця трійка була центром, навколо якого оберталися всі на ШОС, однак на парад він не залишився. Це дуже показова річ, і на це не можна не звертати увагу. Тим більше, що ті, хто нирне глибше ще, і побачить, що виступи, якщо порівняти, то безумовно Сі, Путін підхопив сигнали Сі і ще посилив їх, але, однак, Моді дуже спокійно вів розмову і зосереджувався на проблематиці, яка стосується регіону. Це те, що стосується картинки, бо дійсно вона висить в очах. Друге, інформація.
Підв'язавши під цю картинку як образ, інформація пішла гуляти найрізноманітніше, але вона спрямована в одну точку, як ви вірно зазначили. Це те, що формується новий лідер. Однак, хочу звернути увагу, про цей саміт інформації якісної найменше в порівнянні з іншими самітами ШОС і самітами, які проходили ось впродовж цього року. Чому? Це був найзакритіший саміт. Кількість журналістів була дуже і дуже обмежена. І то це були ті, хто, кому довіряли, з ким працювали. Навіть ті зарубіжні, які проникли туди, це були ті, які роками працювали, тому їхня інформація достатньо обмежена. Їх не допускали у святую святих. Тим більше, треба звернути увагу на те, що в рамках саміту ШОС відбувалася ще й робота різних структур. Зокрема, це видно по заявах. Є заява, декларація загальна, ми до неї ще повернемося, а є окремі, скажімо, трьох. Іран, Росія і Китай. От оця трьохстороння заява і говорить про те, що зустрічі були в цій трійці. І це зустрічі, які стосувалися безпосередньо теми війни, як ірано-ізраїльської, так і російсько-української. Однозначно. Це означає, що в рамках саміту ШОС відбувалися зустрічі, які скріплювали те, що називається вісь зла. По суті, можна сказати так. Під прикриттям закритого саміту ШОС відбувалися події, які свідчать про завершення формування воєнно-політичного союзу. Що про це говорить? Якщо відкрити декларацію саміту і уважно її почитати, то там є два блоки, які явно свідчать про те, що цьому було приділено дуже увагу. По-перше, там пряме посилання на те, що ШОС необхідно посилити координацію в питаннях оборони і безпеки і оборонно-промислового комплексу. І друге – це економічна автономізація. Зрозуміло, що московський фюрер не домігся того, що він хотів, але теми, які стосуються виникнення, скажімо, банку реконструкції розвитку і вкладання в нього китайських коштів. Друге – наполягання на утворенні окремого клірингового центру в рамках ШОС. Наступне – постійна розмова про так званий мегаринок ШОС, який би поширювався на всю територію євразійського континенту.
Я вже не кажу на вимагання від Росії, і в виступі це явно Путіна прозвучало, стосовно запровадження іншої одиниці розрахунків між суб'єктами.
Ну, це його стара, стара тема, яку він намагається кожного разу за будь-якої ситуації.
Так. Стримується все це тільки інтересом, глобальним інтересом Китаю, який хоче продовжувати працювати і в рамках ШОС, і в рамках взаємодії торгівлі з Сполученими Штатами Америки. Тому можна однозначно сказати, що за занавісом ШОС відбувалися речі, які стосуються формування воєнно-політичного союзу. Бо про це є дуже багато речей в різних документах. І це тільки підкреслює цей момент. Наступне. Тепер зрозуміло, що присутність там Ердогана, президента Туреччини, присутність там Моді, зокрема, тому що, не дивлячись на те, що Моді один із засновників, але він 7 років не був. Він фактично ігнорував Китай. На цей раз він прибув до Китаю, і причина тут, я тут з вами повністю погоджуюся, причина цього – це, власне, політика Вашингтону. Це однозначно. І Моді шукав відповідь на свої питання, які стосувалися економіки насамперед. Треба чітко розуміти, що Індія такі великі об'єми експортує до Сполучених Штатів Америки. Тут є ще одна важлива річ. Сполученим Штатам нічим замінити цей індійський експорт. Індія імпортує дуже мало зі Сполучених Штатів Америки. Більше того, індійський ринок дуже і дуже закритий і захищений високими митами. В цьому відношенні Дональд Трамп абсолютно правий. Однак економіка Індії тільки-тільки прокинулася. Можна сказати, що вона набирає обороти десь останні там десяток років. До того Індія боролася з питанням голоду і абсолютно відсталою, занепалою економікою. Звідси Моді прекрасно розуміє, а проблеми в державі дуже великі, тому необхідно витримувати цей темп, іначе будь-яке скорочення приведе знов до повернення Індії в стан рецесії, кризи економічної, невідомо, чим вона може в нинішніх умовах завершитись. І тут поведінка Трампа, про що я від самого початку казав вам, що я підозрював, що між ними є якийсь діалог. Однак я був шокований тим, що друзі розірвали між собою цей діалог, і Трамп пішов в атаку. Причому атаку абсолютно невиправдану.